За минулу добу російські окупаційні війська сорок вісім разів відкривали вогонь по підрозділах сил АТО. Зокрема, вісімнадцять обстрілів зафіксовано на Донецькому, двадцять один на Маріупольському та дев'ять на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку противник порушив мінські домовленості, випустивши біля ста сімдесяти снарядів з важкої артилерії. На початку і наприкінці доби тричі обстріляв з самохідних артилерійських установок калібру сто п'ятдесят два та сто двадцять два міліметри позиції в районі Авдіївки. При обстрілі Архангельського застосував калібр сто п'ятдесят два міліметри. До того ж, на ділянці лінії розмежування Авдіївка, північній околиці Горлівки не вщухають мінометні, гранатометні та кулеметні обстріли. Над нашими позиціями в районі Авдіївської промзони помічено безпілотний літальний апарат. Поблизу Луганського та Кірового окупанти задіяли бойові машини піхоти. На Маріупольському напрямку традиційно гаряче було у Мар'їнці, Широкиному та Водяному. Тут супротивник вів обстріли з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У Мар'їнці, до того ж, як і у Гнутовому, ворог застосував міномети вісімдесят другого калібру. Із заборонених мінськими угодами ста двадцятиміліметрових мінометів противник відкривав вогонь по укріпленнях в Павлополі та Новомихайлівці. Бронетехніка на цьому напрямку зафіксована в районі Мар'їнки. На Луганщині лише у світлий час доби окупанти дотримувались режиму тиші. У Новоолександрівці ворог відкривав вогонь з автоматичних станкових гранатометів, у Троїцькому застосував великокаліберні кулемети, в районі Новозванівки та Золотого провокації тривали з застосуванням стрілецької зброї. По позиціях у станиці Луганській противник відкривав вогонь з мінометів та гранатометів. Окрім того, двічі задіяв Б М П.